Привіт, дерево інь, працюємо далі. <laughs> Так я і вас називаю. В попередніх відео я називала вас кролики, свинки. Трішки змінюємо формат подачі астропрогнозу. Взагалі астропрогноз на місяць можна робити дуже різними варіантами, повірте, і символічні зірки, і просто по фазах ци, і по елементах, і божествах. І так як зараз я буду писати по дню народження, і просто можна навіть годину народження, теж можна зробити прогноз. Тобто, наскільки цікава є наука бацзи. І так, у нас прогноз за вашим днем народження. Ми проговорили за дерево ян, тепер, тепер дерево інь. Там е, я упустила момент дерево ян на тигрові, хто, можливо, буде слухати. Це зараз відео. Дерево ян на тигрові – це дуже сильний у вас день народження саме по дереву, дуже сильний елемент дерева в дні народження. І е, кролик з тигром, вони входять в напівсезон дерева. Для повної комбінації сезону потрібно, щоб був ще у вашій карті і дракон. Але в нас зараз рік дракона, шановні, рік дерев'яного дракона. І тому, якщо у вашій карті бацзи стовп дня народження дерево ян на тигрові, і, відповідно, у нас кролик прийде в березні, плюс дракон вже в двадцять четвертому році, ще й дерев'яний, то у вас створиться на весь місяць березень двадцять четвертого року сезон сильного дерева. Сезон – це найсильніша енергія поєднання стихії, тобто е, знаків у стихію. Так? Сезон дуже сильне дає вплив. Сильніше як трикутники, сильніше як зіткнення, сильніше як парне злиття. Сезон – це найсильніше поєднання, яке дуже дає багато подій. Тому дерев'яні дракони по дню народження у вас сплюсується повністю сезон і дуже сильне дерево. Великий плюс, якщо вам корисний вогонь, що в нас вогняний кролик і буде в березні працювати оця, знаєте, дерево десь, дерево треба десь подіти свою таку енергію, тим більше в нас сезон ще й весни плюс. І вам треба десь цю енергію подіти, і в нас буде вогняний кролик, то йдіть в творчість, самовираження, займайтеся дітьми, красою, макіяжем, волоссям, зачіски, робіть фотосесії, народжуйте дітей, заводьте собак, кроликів, заводьте котів. Тобто самовираження відповідає за ці саме процеси. Коли ми робимо щось цікаве таке, бавимося з дітьми, з тваринами, займаємося творчою діяльністю, романтикою, зустрічами. Це все самовираження. Тому, щоб вас дерево не здавило, а енергія дерева – це злість, це гнів, Дерево, якщо забагато і не корисне, переростає в гнів. Тобто ви можете відчувати дерев'яні тигрики, навіть якщо і в рік у вас народження дерев'яного тигра, ви знаєте, але тим більше день ви будете дуже багато гнівитися, вас це буде дратувати в березні. Це ознака дуже сильного впливу дерева. Тому витісняйте його в енергію вогню. Ну і можна, звичайно, в енергію землі, це бізнес, це робота, заробітки. Почули дерев'яні тигрики, бо, думаю, будете запитувати, я упустила цей момент саме в попередньому відео. Дерев'яний, дерево інь, дерево, саме дерев'яні представники, але дерево інь, день народження. Важливий момент, ваш, у вас так само приходить вогняний кролик, енергія самовираження вогню, ну і кролик дерево інь. Але кролик дуже чистий, містить елемент дерева, саме дерево інь. В ньому більш немає прихованих ніяких стволів, тільки дерево інь. Це чиста енергія дерева інь, кролик. І ви народилися в день дерева інь. Це працюватиме божество братство. Не грабіжник багатства, а братство. І дуже важливо знати, чи корисне вам дерево. В кроликові дуже сильне дерево інь, найпотужніше. І, відповідно, ви народжені в день дерева інь. Якщо не корисне дерево, в березні відчуєте сильний натиск конкуренції, і вам будуть хотіти всіх щось порадити, допомогти. Тобто людей, люди, які вас будуть оточувати, розпочнуть вас дратувати. Це якщо не корисне дерево. Якщо корисне дерево, ви можете дуже гарно піти в взаємозв'язки, в партнерство, в бізнес, в колаборації, тобто братство. Само слово що? Братаємося, да? Дерево інь плюс дерево інь – це вже більше стає людей, стає комунікації. Це аналогія. Це такі ж самі люди, як і ви, які вас оточують, колеги по роботі, вдома, знайомі, друзі в інтернеті. Якщо вам дерево інь корисне, це божество братство для вас працюватиме в кроликові у березні, значить ви повинні оточити себе ще більше людьми, якщо дерево інь корисно. Партнерство, бізнес, зв'язки, комунікації, виступи, зв'язки, наведення контактів, збільшення клієнтської бази, якщо це ми про бізнес говоримо, контактів і так далі. Тобто тут вже треба знати свою карту більш чіткіше, більш ясніше і знати, який елемент точно вам корисний або ні. Дерево інь на півневі, ваш день народження. Якщо ви народилися в день саме дерев'яного півня, півень у нас конфліктує з кроликом. Весь березень місяць працюватиме конфлікт. Відповідно, захистом від цього конфлікту є ви самі, тобто, знаючи про це, ви дивитесь, як себе вести, як подавати, де що сказати. Це особисте життя, це здоров'я по геніталіях, це нирки, це сечовіддільна система, може про себе дати знати, дерев'яні півники. У вас ми говоримо за день народження.
Не плюсуйте сюди зараз прогноз по рокові, тому що все-таки стовп дня народження відповідає за інші аспекти, ніж рік народження. Да, ви можете мати і такий рік народження, але там інші моменти будуть грати по карті і по, по подіях. Дерев'яні півники, дерево інь проти дерево інь, тобто це можливе розлучення, тому що конфронтація кролика з півнем, а це можливе розірвання контактів, стосунків з партнером, близькою людиною. Може, навпаки, хтось у вас появитися при цьому же розриві, новий, нова людина. Це зіткнення металу інь з деревом інь. З деревом інь це хірургічні можуть бути по здоров'ю втручання, скажімо, такі невеличкі операції, бо все-таки де метал інь це більш як скальпель. Це лікування зубів, робота зі шкірою, косметолог, можете записуватися і робіть такі процедури, щоб це зіткнення не так болісно проходило. Тобто ви ніби як попереджуєте цей конфлікт і робите вже якісь маніпуляції з тілом, зі здоров'ям, використовуючи метал. Далі, захист – це носіння амулету, талисману, браслетиків чи кольє, чи колечко з знаком собаки. Або знак собаки, сюй, малюєте іерогліф і носите з собою десь в сумці, розпечатайте, роздрукуйте знак собаки, тому що собака поєднується з кроликом в парне поєднання вогню і, відповідно, відводить від конфронтації з півнем. Тому дерево інь на півневі у вас буде дуже багато різних подій в особистому житті, в домі відбуватися, можливе розлучення, або вже ви готові до розлучення, і воно розпочне відбуватися саме в березні, якісь судові процеси і так далі. А, ну і, звичайно, це, можливо, не так розлучення, як ви вирішите з партнером пожити окремо, тобто це зіткнення може дати такі події. Ну і, відповідно, сечовіддільна система, можливі роди, якщо це жіноча карта бацзи, при зіткненні можливі роди, тобто в березні, можливо, ви народжені в день дерева і на півнові, і у вас саме під цим зіткненням відбудуться роди. Таке теж можливо, тобто у вас вже приходить такий період, що ви будете народжувати, і це може показати саме місяць з картою бацзи, що у вас а, будуть роди. Дуже цікаво, до речі, це спостерігати, аналізувати. Буває іноді більш кесареве, кесаревий розтин, якщо зіткнення півна, півника з кроликом, можливо. А, дерево інь на козі. Коза поєднує, так само, як дерево інь на свині, так само і дерево інь на козі, якщо ви знаєте свій день народження. У нас е, і коза, і свиня, і свиня – це партнери кролика. Тобто вони входять в трикутник дерева. Кролик, пі, е, кролик, коза і свиня входять в трикутник дерева.
Відповідно, вони товариші й друзі, так? І взагалі кролик товаришує з козою, коза з кроликом, свиня <laughs> з кроликом. Це такі, знаєте, друзі. Вони люблять один одного, це інські знаки однієї полярності. І е, якщо вам дерево корисно, піде поєднання кролика в вашому дні народження з козою або зі свинею, тобто у вас саме такий стовп дня народження, дивитесь, що для вас представляє дерево. Ну, якщо ви дерево інь по дню народження, то це аналогія, це братство, це дуже сильна енергетика людей буде впливати на вас в березні. Позитивно чи негативно – це варіант того, чи корисна вам стихія дерева в системі бацзи. Оце дуже важливо розуміти. Ви можете відчути тиск від родичів або, навпаки, підтримку, прийняття вашої певної позиції чи вашої сторони. Навпаки, в березні ви щось вирішите, досягнете своїх цілей завдяки родичам, партнерам, друзям, тобто таким же рівним людям за соціальним статусом, за вашою роботою чи вашій сім'ї. Ми всі живемо серед людей. І братство як божество в системі бацзи – це розгляд тих людей, які з вами поруч, з якими ви працюєте, спілкуєтесь, дізнаєтесь там в телефоні, в соціальних мережах. І тому, коли дерево корисне, це ваше божество братство приходить на березень, дерев'яні козочки, дерев'яні свинки по дню народження, то ви можете вирішити якісь сімейні навіть питання завдяки своєму ж партнерові або близьким родичам. Тобто отримаєте певну підтримку, погодження від своїх дуже близьких людей. Це важливо розуміти. Якщо не корисне божество братство, то це навпаки ставка, скажімо, палиці в колеса, ваш партнер може десь контролювати вас, щось не погодити з вами, давати вам, не підтримувати вас. Тобто тоді діє братство як вже конкуренція, супротив. Дуже важливо знати бацзи, вивчайте карту бацзи, вивчайте взагалі цю систему, хоча б свою карту, проходьте на мої курси, і перший рівень, другий, третій – це базова основа, обов'язкова, а далі ви собі можете вибирати рівні, де ви хочете себе більше підсилити. Курси в мене дуже багато, різні, різні рівні, але головне – це основа, взяти базу по системі бацзи. Тому хто бажає вчитися, хто стежить за, давно за, зі, за мною, приходьте, беріть перший рівень, пробуйте вивчати, якщо вам підійде моя подача, мої курси, вам буде легко все сприймати, ви зможете теж стати експертом в системі бацзи в китайській астрології для себе, можливо, для початку, а потім і далі теж підете, будете консультувати людей, рідних, близьких і так далі. Тому дерево інь, більше тусовки, комунікацій, зв'язків, якщо дерево корисне, приваблюйте в свою тему, в свій розвиток свого, свого партнера, своїх дітей, рідних, близьких, тому що стовп дня народження відповідає за це. Ну і наш дім. Отримуйте підтримку теж від свого дому. Ну і самовираження, як вогняний кролик, для вас в березні буде працювати. Якщо дерево вам не корисне, у вас може сильна карта, то це плюс. Ви підете в самовираження, в творчість, в роботу, в бізнес, в діяльність, в подорожі, розвиток і інші якісь хобі, можливо, так, запустити щось своє. Тобто самовираження добре для тих карт, кому дерево, ну, сильне, воно не корисне, треба витіснити цю енергію у вогонь. Ось такий прогноз для вас дерево інь. На півневі ми проговорили дерево інь на козі і дерево інь на свині. Тому слухайте далі наступні мої прогнози і наступні знаки. До зустрічі у відео!